Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачне і цікаве печиво. Зайшла в магазин, мені потрібна шоколадка для нашого печива. Беру ось таку шоколадку мілку по скидці з горішками і візьму ось таку. І буде в нас дуже смачне печиво. А ось Давідка мій сидить. Давідка їсть роглик. І зараз приїдемо, зразу його спадки уложу і буду випікати печиво. Робимо наше найсмачніше печиво. Викладаємо до миски двісті п'ятдесят грам маргарину кімнатної температури. Можна трішечки в мікроволновій печі розігріти. Трішечки будемо зараз розтирати сам маргарин. Добавляємо сюди сто п'ятдесят грам цукрової пудри. І все добренько перетираємо. Далі додаємо два яйця. І також все добренько перемішуємо. У мене борошно триста двадцять грам. Сюди я додаю розпушувача дві чайні ложки, трішки солі. Все добренько перемішуємо. Додаємо в миску борошно. Мішуємо. Далі я буду вимішувати руками. Наше тісто з вами вже готове. Ставимо до холодильника приблизно на п'ять-десять хвилин для того, щоб наше тісто стало трішечки твердіше. Робимо для нашого печива начинку. У нас дві шоколадки. Одна молочна із горішками, а інша із печивом Орео. Будемо зараз дрібненько нарізати і додати в наше тістечко.
Беремо шоколадку з печивом Орео і будемо дрібненько нарізати ножичком. Можна натерти на тертушку, а можна ножичком нарізати дрібненько. Я тісто переділила на дві частини. В одне тісто зараз я добавлю шоколад з горішками. І все добренько перемішаємо. Іншу частину тіста ми висипаємо шоколад з частинками печива Орео. І все добренько перемішуємо. А тепер беремо і скручуємо ось такі невеличкі кульки. Я трішечки намочила свої руки для того, щоб наші кульки добре скручувалися. І ложимо на нашу форму. Викладаємо трішечки на такій на відстані один від одного, тому що печиво у нас ще підійде. Ми вже наскручували в кульки із шоколадки Орео та із шоколадки з горішками. Зараз ми будемо зверху прикрашати шоколадками, що в нас залишилися. Прикрашаємо наше печиво зверху шоколадом. Мені зараз допомагає моя доця Ульянка. Так буде швидше набагато, їй дуже цікаво, що тут є шоколад. Тільки подивіться, яке красиве вийшло печиво. Але воно у нас ще не готове, ми зараз будемо його випікати. Випікаємо наше печиво обов'язково в нагрітій духовці при температурі сто сімдесят п'ять градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. І знову дивитеся по своїй духовці, як вона у вас випікає. Друзі, ви тільки подивіться, яке в нас з вами вийшло гарне та смачне печиво. Я бажаю вам гарного апетиту, гарного настрою. Готуйте разом зі мною. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось моє відео. Не забувайте ставити вподобайки. Пишіть коментарі. Мені дуже приємно, що ви разом зі мною.